Вітаю всіх на уроці історії України у восьмому класі. На попередніх уроках ми з вами вже дізналися про появу козацтва, про козацькі та селянсько-козацькі повстання, про причини, хід та наслідки національно-визвольної боротьби під проводом Богдана Хмельницького, а також про складний період руїни. Про те, що ж відбувалося далі, ми поговоримо сьогодні. Що не встиг зробити Хмельницький п'ятдесят років по ньому, взявся закінчити Іван Мазепа. Народна приказка ставить його поруч з Хмельницьким. Від Богдана до Івана не було гетьмана. Мазепа прийшов до влади у тисяча шістсот вісімдесят сьомому році, через рік після укладення Вічного миру. А його правління до тисяча сімсот восьмого року можна назвати золотою добою Гетьманщини. Це був час політичної стабільності, економічної активності та культурного розквіту в літературі, музиці, архітектурі. Але давайте по порядку. Народився Іван Степанович Мазепа двадцятого березня тисяча шістсот тридцять дев'ятого року в селі Мазепинці, що на Київщині, у сім'ї представників шляхетського роду Мазеп Колединських. Так-так, у сім'ї шляхти, адже не забувайте, була не лише польська шляхта, але й українська. Дитинство припало на час Хмельниччини і руїни. Змалку мусив навчатися військової справи, верхової їзди, фехтування. Мати відправила на навчання до Києво-Могилянської колегії. В ній він здобув освіту, де шість років вивчав поетику, риторику та латину і інші предмети. Добре володів пером, писав вірші. Протягом життя опанував вісім іноземних мов. Закінчивши навчання, повернувся додому. Батько мріяв про велику кар'єру для свого сина і тому вислав його до двору короля Речі Посполитої, великого князя Литовського і Руського Яна Казимира Другого. Іван став королівським пажем, зумів швидко завоювати прихильність короля. І згодом Ян Казимир Другий доручав Мазепі різні політичні місії в Україні, Османській імперії, Московії. Саме йому король доручив у тисяча шістсот шістдесят третьому році доставити новообраному гетьману правобережжя Павлу Тетері гетьманські клейноти. Щоправда, Павло Тетеря відмовився і відправив їх назад, адже згідно статуту їх мав привезти посол. А особисте життя Івана Мазепи цього часу описане в багатьох поемах, п'єсах, романах. Його оспівали в своїх творах такі відомі митці, як Байрон, Гюго, Ліст, Булянже. Та це окрема історія.
З тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року Мазепа служив Петру Дорошенку, тому який сонце руїни, і який довіряв йому важливі місії. Під час виконання однієї з них Мазепа потрапив до рук запорожців. Вони вже хотіли його вбити, та кошовий отаман Іван Сірко впізнав Мазепу і врятував. Про це дізнався гетьман Лівобережжя Іван Самойлович і зажадав, щоб йому видали посланця Дорошенка. Таким чином, Іван Мазепа у тисяча шістсот сімдесят четвертому році потрапив до Батурина. Тут він одразу зорієнтувався у новій ситуації і вже за короткий час здобув довіру Івана Самойловича та став його наближеною особою. В тисяча шістсот вісімдесят сьомому році Московія розпочала перший кримський похід, метою якого було отримати вихід до Чорного моря. Похід був невдалим, а вину за невдалий похід поклали на гетьмана Івана Самойловича. Зразу під час походу його і було заарештовано. Вибори нового гетьмана пройшли без несподіванок. Старшини назвали рекомендоване їм московською стороною ім'я генерального осавула Івана Мазепи. Саме так розпочалося його двадцятиоднолітнє правління. Іван Степанович розпочинав як суперлояльний до московського царя Петра Першого гетьман. Тому козаки спершу називали його не батьком, а вітчимом України. Одразу за традицією був підписаний договір Коломацькі статті. Вони майже повністю повторювали попередні конотопські, лише трішечки посилювали залежність гетьмана від московської влади. Для порівняння на екрані зараз перед вами умови обох цих договорів. Між тисяча шістсот вісімдесят сьомим і тисяча сімсот восьмим роками, тобто в період Мазепиного гетьманування, на території Лівобережної України не відбулося жодної внутрішньої війни. Він дотримувався політики добрих відносин з Москвою, вгамовував народні хвилювання, посилав козацькі полки в далекі північні райони за межі Гетьманщини і за все це одержував щедрі подарунки від царя. Завдяки спокою в Гетьманщині стабілізувалася соціальна структура суспільства. Мазепа сприяв зростанню великого старшинського і монастирського землеволодіння, упорядкуванню панщини для селян лише два дні на тиждень. І за свого правління він видав понад тисячу універсалів про передачу старшині, монастирям та великим купцям у володіння сотні сіл з десятками тисяч селян. Наслідком такої політики стало посилення економічного тиску на селян, загострення соціальних конфліктів. Крім того, Мазепа здійснив перепис козацького стану, ускладнивши тим самим перехід до нього інших представників станів.
Але політика Мазепи не була однозначною. Загалом українські міста та полки наповнили свої скарбниці додатковими коштами. Мазепа був відомим меценатом, щедро підтримував розвиток освіти, робив пожертви на храмове будівництво. Так його коштом було збудовано дванадцять нових і відреставровано близько двадцяти давніх церков, тому не дивно, що його зображували навіть на іконах. Внесок Мазепи в розвиток архітектури і будівництва був настільки вагомим, що тогочасний архітектурний стиль називають козацьким або мазепиним бароко. Мазепа прагнув не лише об'єднати лівобережну та правобережну Україну за підтримки московського царя, а й хотів розширити її кордони на степову смугу вздовж Чорного та Азовського морів. Шанс поширити свою владу на правобережжя Мазепа отримав після подій тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року, коли Сейм Речі Посполитої прийняв рішення про ліквідацію козацтва на Підпольській Україні, що спричинило козацьке повстання. Повстання під проводом Семена Палія, до прикладу, було настільки масштабне, що цар Петро Перший велів Мазепі допомогти польському королю його придушити. Тож навесні тисяча сімсот четвертого року війська гетьмана перейшли Дніпро і зайняли Київщину та Волинь. Семена Палія заарештували і відправили у заслання до Сибіру. Придушивши повстання Палія, у тисяча сімсот четвертому році Іван Мазепа нарешті об'єднав під своєю булавою правобережну та лівобережну Україну, але лише до тисяча сімсот восьмого року. Та не все було так безхмарно. У тисяча сімсотому році розпочалася московсько-шведська війна, яку називають Північною. Московське царство та Швеція виборювали контроль над Балтійським морем. Хоча цей конфлікт і не зачіпав інтересів Гетьманщини, однак козаки за наказом царя воювали на території Московії, Балтії та Речі Посполитої. Походи виснажували козацьке військо, завдавали значних людських і фінансових втрат. В оточенні самого Мазепи ширилися чутки про задум Петра Першого ліквідувати козацьке військо. Тож у тисяча сімсот п'ятому році Мазепа налагодив зв'язки з польським королем, який мав допомогти Мазепі налагодити відносини зі Швецією. Так, на початку тисяча сімсот восьмого року був підписаний трьохсторонній договір. Його основні умови ви бачите на екрані. Розлючений діями Мазепи Петро Перший звинуватив гетьмана у зраді. Через політичний вчинок Мазепи церква під тиском царя проголосила гетьманові анафему. Протягом кількох років за наказом Петра Першого Знищувалося усе, що могло нагадати про Івана Мазепу – документи, портрети і навіть ікони з його зображенням. Петро Перший наказав старшині й полковникам терміново зібратися у Глухові для обрання нового гетьмана, а воєначальнику Олексію Меншикову зруйнувати гетьманську резиденцію в Батурині. Так, першого листопада тисяча сімсот восьмого року до Батурина підійшло царське військо. Козаки хоробро захищали укріплення, та гетьманську столицю, з мурів якої по ворогу били майже вісімдесят гармат, все ж було зруйновано. Страшна різня відбулася в той день у Батурині. шостого листопада тисяча сімсот восьмого року у Глухові відбулася старшинська рада. Туди прибули тільки чотири полковники – Стародубський, Чернігівський, наказні Переяславський та Ніжинський. На цій раді було обрано гетьманом війська Запорозького і Лівобережної України стародубського полковника Івана Скоропадського. Щоб якось врятувати ситуацію, Іван Мазепа прагнув схилити на свій бік Запорозьку Січ. На зустріч із Мазепою у березні тисяча сімсот дев'ятого року прибув до Диканьки, що неподалік від Полтави, кошовий отаман Кость Гордієнко. Разом вони вирушили до Карла дванадцятого. У відповідь Петро Перший наказав зруйнувати Чортомлицьку Січ. Війська противників зійшлися під добре укріпленою Полтавою. двадцять сьомого червня тисяча сімсот дев'ятого року відбулася генеральна битва, яка закінчилася цілковитою поразкою шведів. Шведський король і Мазепа перетнули турецький кордон біля Очакова і рушили до Бендер, нині місто в Молдові. У селі Варниця, що поблизу Бендер, у вересні тисяча сімсот дев'ятого року Іван Мазепа помер. Історики по-різному характеризують особистість Івана Мазепи, але недооцінити його внесок в історію України неможливо. Сьогодні ми поговорили з вами про Івана Мазепу, його життєвий шлях, правління, успіхи та прорахунки. Вдома пропоную вам поміркувати, чи дійсно від Богдана до Івана не було гетьмана. Роздуми потрібно записати у формі короткого есе до семи речень. Свою думку обґрунтуйте за допомогою тексту підручника та інформації, яку дізналися на уроці. На цьому будемо закінчувати наш урок. Дякую всім за увагу і до скорої зустрічі! Адже попереду в нас ще багато цікавих подій, особистостей та періодів історії України.